І так, друзі, я вас всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про нову можливість, де можна заробити до двохсот доларів на старій біржі. Чого я говорю на старій біржі? Тому що ми вже тут не один раз брали участь і успішно забирали свої виводні U S D T або ж, наприклад, якісь е, токени, тобто криптовалюту. Тому сідайте зручніше і будемо брати участь в цій роздачі. Знаєте, з цією біржею можна зв'язувати якусь ностальгію за минулими часами, е, того, що, наприклад, як колись, там буквально півроку тому, трошки більше даже часу, е, в нас були роздачі, наприклад, від того самого Nexo, Matrixport. Це ті площадки, які працювали довго і годували нас теж доволі довгий проміжок часу. Зараз, на жаль, таких е, тем, скажімо, немає, є якісь локальні, той же Kaif Network, з якого не ясно, чи щось вийде, але я все-таки думаю, що вийде. Або ж там YouHolder. Ну, мається на увазі, що зараз набагато менше тем, які платять довго. Але от AscendEX у нас приводить гарний приклад біржі, яка постійно проводить різні акції. Да, вони якби з такою заморочкою, да, там треба торгувати кожен день, але мається на увазі, що вони все чітко виплачують. Ну, наприклад, якщо ви точно виконали всі умови, все чітко у вас мається на увазі, то вони по-любому вам до цього все виплачували. Тому тут якби варто брати участь, тому що це, як би там не було, можна сказати так, кормушка для нас з вами, хоч чуть-чуть і запарна. Тому переходимо до відео. І ще буквально пару слів предісторії про саму цю біржу, так як я вже давно не записував відео про їх акції, є нові люди, підписники. Слава Богу, що це вже повністю українська аудиторія, я цьому дуже радий. Хочеться сказати про саму біржу, то що вона вже працює з дві тисячі вісімнадцятого року, і тут об'єм торгів більше чотирьох тисяч двохсот біткоїнів за двадцять чотири години. Це є на хвилиночку більше сімдесяти трьох мільйонів доларів за двадцять чотири години. На мою думку, що це дуже гарний приклад, тому це буде як одна із причин, чого тут варто брати участь без якогось страху, наприклад, втратити свої гроші. Ясне діло, що буває все, на наш час так тим більше. Приклад нам еф ті екс, але все одно ми сюди великі гроші не закидаємо, там буквально п'ятдесят доларів для того, щоб заробити ще більше. Тому ось така історія. Колись ця біржа називалася BitMEX і теж успішно працювала, просто зараз у них, так скажем, ребрендінг. Ось на їх твіттері виходить двісті двадцять чотири тисячі підписників, є там впливові різні люди, про це ми говорити не будемо, мається на увазі, що біржа Ок. Ну і давайте нарешті вже перейдемо до умов нової акції, де ми можемо виграти, навіть не виграти, а заробити до двохсот доларів. Тут є різна інформація, но для нас саме цікаве це є пункт два і один і два і два. Чого? Тому що е, якщо ви там топовий трейдер, у вас є можливість, бажання торгувати дуже багато, ви тут можете виграти за найбільші торги iPhone чотирнадцять Pro плюс п'ять тисяч доларів на ваш ф'ючерсний аккаунт. І також є ще акція, де ми можемо отримати до двохсот доларів за певні торги кожного дня. Ну, можна сказати, навіть сто доларів. Чого сто? Того, що в нас виходить, якщо ми виконуємо всі умови в рамках цієї активності два крапка два, то ми получимо сто доларів. І потім ми можемо якби претендувати ще на розіграш плюс сто доларів кожному. Тому якби в нас ось такі от умови. Для початку, для того, щоб тут брати участь, вам потрібен тут аккаунт. кей вай сі нам проходити не потрібно, тобто верифікацію, ми просто реєструємо свій аккаунт, пошту, підтверджуємо, все, в нас є готовий аккаунт. Якщо ви збираєтесь в майбутньому або зараз абузити, то з цією біржею треба бути, так скажемо, обережно, тому що якщо вони не ем, просять у вас кей вай сі, то вони будуть дуже прискіпливо ем, дивитися на ваші аккаунти, ай пі і так далі. Тобто тут для абузу тру-, треба підходити дуже обережно з цієї точки зору. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно сюди закинути п'ятдесят доларів, мається на увазі п'ятдесят доларів плюс, і нажати от тут реєстрація в один клік. Ссылка на це буде, м, ссылка на цю статтю буде, звичайно, що в описі під цим відео. І також, е, треба буде приєднатися до їх Telegram-каналу. Я вже підписаний, тому я нажимаю «Я приєднався». Кому ще буде цікаво отримати, м, там якісь ф'ючерсні бонуси, ви можете почитати за це все більш подробніше. Я буду розказувати чисто, як нам отримати виводні ю ес ді ти. І давайте з самого цікавого. Поговоримо також ще там пізніше трошки про комісії. У нас виходить, що нам потрібно закинути більше п'ятдесяти доларів. Е, також наголошую, що участь в цій акції приймають, е, всі користувачі, тобто і нові, і старі. Якщо у вас вже є аккаунт по моїй ссылці, ви можете, е, якби брати участь в цій акції, вам все виплатять. І нам буде потрібно торгувати, м, чотири тижні кожного дня по п'ятсот доларів або по п'ять тисяч доларів. Чому і для чого це робиться? От у нас є ось така, ем, таблиця, де все подробно розписано. Перша інформація – це кількість ю ес ді ти. І далі в тому ж самому стовпчику у нас інформація, е, про кількість днів. Тобто, наприклад, якщо ми торгуємо кожного дня протягом семи днів по п'ятсот доларів, ми получаємо в сумі там, за перший день нічого, за другий один долар і так далі. Бачите, як воно у нас йде. В сумі ми получаємо за торгівлю сім днів по п'ятсот доларів кожного дня сім доларів.
Ось. А якщо ви торгуєте п'ять тисяч доларів кожного дня протягом семи днів або протягом двадцяти, або протягом чотирьох тижнів, ми получаємо за один тиждень по двадцять п'ять доларів. Тобто мається на увазі, ми торгуємо чотири тижні і кожного тижня получаємо по двадцять п'ять доларів, якщо торгуємо п'ять тисяч. Я, в принципі, так і рекомендую, то що, ну, п'ятсот доларів – це невелика сума для торгівлі і плюс буде невеликий бонус. Вам не буде великої мотивації робити ось такі дії для того, щоб отримати там сім доларів. На мою думку, краще торгувати п'ять тисяч. Ось, і в нас виходить за чотири тижні сто доларів чистими. Ну, не чистими, тому що ми ще будемо тратитись на комісію. Зараз про це все вам теж е, по-любому розповім. Чуть-чуть нижче в нас описані, е, так скажем, тижні, коли нам потрібно торгувати. Це від одинадцятого січня. Я виложу це відео дванадцятого січня. Е, якщо ви там один день якийсь пропустите, це нічого страшного, тому що вам його просто віднімлять. Наприклад, якщо ви торгуєте сім днів, навіть не так, якщо ви торгуєте з семи днів шість днів, е, там четвертий день ви пропускаєте, то просто ви получаєте не двадцять п'ять доларів за сім днів, а двадцять п'ять доларів мінус цей день, який ви пропустили. Наприклад, якщо четвертий день, мінус три долари, тобто ви вже получаєте за шість торгових днів двадцять два долари. Якщо я не помиляюся, нагороди приходять в кінці кожного тижня. І це в нас вивідні, получається, оці гроші, тобто двадцять п'ять ю ес ді ти – це вони виводні. І якщо ми вже говоримо про умови на цій сторінці, для того, щоб нам виграти iPhone чотирнадцять Pro тільки одній людині, плюс п'ять тисяч ю ес ді ти на фьючерсний баланс, нам потрібно наторгувати найбільший торговий оборот зі всіх людей, які будуть брати участь в цій акції. Ем, ця сума має перевищувати два мільйони доларів. Є один плюс, то що ця акція тільки для ес ен ге плюс України. Е, тому тут якби не буде дуже багато, е, учасників, наприклад, там з Азії, Китай і все на світі. Тут тільки ес ен ге плюс Україна. Мається на увазі, що просто буде менше учасників і легше буде виграти. Також торговий оборот для цієї, цієї акції в нас зараховується тільки на фьючерсах, тому це дуже важливо розуміти. І тепер давайте, друзі, поговоримо про комісії, які вони в нас тут. Е, якщо ми говоримо іменно про один день торгівлі п'ять тисяч доларів, нам, м, в середньому піде один долар на п'ять тисяч доларів торгового оборота. Е, це я беру навіть з запасом, тому що якщо ми торгуємо по маркету, в принципі, повинно виходити один долар. Якщо ви торгуєте лімітками, там щось взагалі виходить, якщо не помиляюся, щось десять центів, щось в такому плані. Тому беремо з запасом, е, десять доларів. Е, це навіть з великим запасом, я би сказав, за тиждень ми тратимо на комісію, на торговий оборот, е, п'ять тисяч доларів кожного дня протягом семи днів. Тобто ми получаємо за оці всі дії двадцять п'ять ю ес ді ти.
десять сім тратимо на комісії і получаємо чистими за один тиждень п'ятнадцять доларів, п'ятнадцять-вісімнадцять доларів, ось так. Тому, на мою думку, в принципі, непогано, тому що, ну, в будь-якому випадку ви в плюсі. Да, він не настільки великий, але, як я вже сказав спочатку відео, зараз немає дуже годних роздач, якими можна зайнятися. Тому AscendEX, в принципі, претендує на місце, де ми можемо зараз, е, чимось зайнятися для того, щоб заробити. І якщо ми помножимо сімнадцять доларів в середньому у нас вийде за тиждень на чотири тижні, ми получаємо там, грубо кажучи, сімдесят доларів чистими за тиждень з одного аккаунта. Якщо з одного аккаунта ви будете, звичайно ж, таке робити. Тепер, е, більш детальніше до інструкції. Ми переходимо торгувати, нажимаємо ф'ючерси. На вашому балансі повинні бути більше п'ятдесяти доларів. Е, такі умови самої акції, тому закидуйте і будете брати участь. Також я рекомендую торгувати в найбільш ліквідних парах. Це, звичайно, що в нас біткоін до ю ес ді ти. От, ми перейшли в ф'ючерси. Далі вибираємо біткоін ю ес ді ти. Внизу ми, якщо хочемо торгувати лімітками, е, дивитися, щоб торгувати в нуль або навіть в плюс. Е, комісія буде дуже маленька, так як я вже і сказав, приблизно там десять центів. Якщо ж ми торгуємо по маркету, чисто відкрили позицію з якимось певним плечем, наприклад, з тим же самим сто ікс або десять ікс, ми тут собі можемо вибирати, е, в нас комісія буде приблизно один долар. Далі нажимаємо придбати бі ті сі, там ю ес ді ти, потім нажимаємо продати, купити, продати, купити, продати. І таким от чином нам потрібно буде вручну порахувати, скільки, е, ви наторгували. Має бути трошки більше за один день, ніж п'ять тисяч ю ес ді ти, наприклад, п'ять тисяч п'ять ю ес ді ти. Тоді ваш оборот буде зараховано і так кожного дня протягом чотирьох тижнів, якщо ви, звичайно, хочете брати участь кожного дня в полученні бонусу від цієї біржі. І вже остання інформація на сьогодні, як нам отримати додатково, так, тому що я сказав, е, спочатку відео, що ми можемо отримати до двохсот ю ес ді ти, як нам отримати оці ще сто ю ес ді ти. Все буде залежати від, е, ваших, е, торгів, тобто скільки ви наторгуєте, потім біржа буде, наскільки я розумію, рандомно відправляти в залежності ваш-, від ваших торгів. Наприклад, якщо ви там наторгували там, на десятому місці ви, або там на двадцятому, я не знаю, яку кількість вони учасники будуть брати для виграшу, ви получите, е, додатково сто ю ес ді ти на свій баланс. Ось такі у нас умови, е, по цій акції. В принципі, тут можна брати участь, чому б і ні, тому що умови в цілому ок. Ну, звісно, як я вже і сказав, трошки запарні, але, е, кому хочеться над цим посидіти, щоб заробити з одного з декількох аккаунтів, тому мені здається, що ідея, в принципі, непогана. Ну і для того я і записую це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, на Telegram канал теж не забувайте підписуватись, там у нас багато цікавої інформації, з якою теж можна попрацювати, заробити. І бажаю вам всім гарного дня, гарного настрою. Слава Україні!